Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Україні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синє море кров ворожу. Тоді і я, і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися. До того Бога я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вражень злої кров'ю волю укропіте.
Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, під явором долина, пишається над водою червона калина, пишається калина над святом надію, а кругом калини колода зацвіла. Тече вода із загаю, та попід горою, хочеться качаточка поміж травою, а качка качкам за глину, ясно з вода, тіха не спів. Тече вода край городу, вода ставом стала. Пішла дівча воду брати, грала, заспівала. Вийшли свати, батько й мати, в садок погуляти. Назбирала із болота й свою церкву козак.
Стрічка до стрічки, ось стрічка до стрічки, мережа до ниточки, мережа лиш у неділю погуляє. Ой, плахотки чи ласточка, ой, дивуйтеся, дівчата, ой, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки, ой, дивуйтеся, лицята, а з кінчем вінчайтесь, подавай вершники, отаке ти козаки.
Йшов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козачка, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину, в чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на чемботі, грає синє море, думка долі зустрілася, спіткалася хоре, а журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, цвяхи біті заросли терном.
Пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувати. Воно сповите й кричало, у холодочку за снопом. Засповила, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, уже замужений, жонатий. На волі бачиться, ой сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Прокинулась, нема нічого, на Івася глянула собі, Його одненьку сповела і копу дожинать пішла, поки не чути лани волі.
Ятла за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе Бога вже покликали до паю, а я собі в бурині молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, заселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Мужчини двічами гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зірка стає, дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, однак соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Сердитий вітер завивав, додому папір невисокий, вона хвилю підіймав. І блідий місяць на тополю, і хмари дедалі виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Щедрі півні не співали, ніхто не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен глас хрипів.
Ніби засміялась дівчина дитина, вже польоту встала, пташечка запіла і защебетала. Почула дівчинка і білій світині сіла коло хати, вийшла погуляти, у гай на долину.
Гори чорніють, пташечка тихне, поле німіють, стоїть люди, що одпочинуть, а я дивлюся все лиш тим. Темний садочок на Україну, лину я лину, дуну рай, ніби серцем odpoчиваю, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Діти гралися проти сонця, діти гралися прикрашенками та й стали хвалитися вновь. Кому к святкам з листочку шили сорочечку, кому свитку, кому шапку з муша, чобітки з капої. Одна тільки сидить без одного візерунку, посклавши ручки в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиш вишивала, а я в хлопа вірила.
Почине село неначе на неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, люди дихають, хати, а на горі стоять палати, неначе широколисті хатини, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за садок і там.
Горою, між вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивиді, коло хатинки і баби своє хороше та кучеряве своє маленьке ягнича. І досі сміття вийшла з хати, веселою сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе старий читає, перехрестивши Отче наш.
Крізь верби сонечко сяє, і тихо гасне, день погасне, і степ почує за хату і пішов собі опочивати.
Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і вся тут вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.